Без розкатки коржів і всього лише за тридцять хвилин можна приготувати такий медовик до чаю. вісімдесят грамів меду розтоплюю на невеликому вогні, а потім додаю чайну ложку без гірки соди. При постійному помішуванні довожу масу до красивого карамельного кольору. Це займає приблизно дві хвилини. Чим виразніше колір цієї маси, тим яскравіше будуть майбутні коржі. Додаю сто грамів вершкового масла, чекаю, допоки воно розтане, і прибираю масу з вогню. А тим часом впродовж п'яти хвилин збиваю міксером на максимальних оборотах три яйця, сто грамів цукру і дрібку солі. Об'єдную яєчну і медову суміш, а потім додаю двісті грамів борошна. Перемішую до однорідності, і тісто для майбутніх коржів готово. Ділю його на дві частини, кожну з них розподіляю по деко, застеленому пергаментом, і рівномірно розподіляю лопаткою. Такий корж випікається шість хвилин при температурі сто вісімдесят градусів у попередньо розігрітій духовці. Корж підрівнюю за допомогою лінійки і ділю його на три рівні частини. А оці краєчки подрібнюю блендером в крихту. Крем у мене буде заварний. До чотирьох яєць додаю двісті грамів цукру, ложечку ванільного цукру, сорок грамів борошна і все перемішую міксером, а потім вливаю п'ятсот мілілітрів молока. І при постійному помішуванні заварюю крем. Прибираю з вогню і додаю сто грамів вершкового масла. Блендером перебиваю до гладкості і повністю охолоджую. Тепер збираю торт, крему не шкодую. Добре промазую кожен шар. Такому торту достатньо для просочення трьох-чотирьох годин при кімнатній температурі. Також не забуваємо добре промазати боки та присипати їх крихтою. Це зручно робити за допомогою шпателя.
Все вкусно. Это вообще вкуснятина.